Walkmaxx подовжує новорічні свята. Сезонний розпродаж ексклюзивного взуття розпочато. Ціни на хіти продажу вражають. Замовляйте свою пару Walkmaxx та отримуйте двадцять відсотків знижки на моделі зимової та осінньої колекцій.
Почувайтеся впевнено на слизьких поверхнях взимку. Це легко з зимовою колекцією взуття Walkmaxx. Завдяки оригінальному дизайну підошви воно забезпечує вам більш комфортну ходьбу за будь-яких погодних умов. Підошва зимового взуття Walkmaxx складається з чотирьох шарів: підкладка з текстилю, м'яка дихаюча устілка, амортизаційний шар філону та міцна зносостійка гумова підошва. Завдяки поєднанню цих шарів взуття Walkmaxx ідеальне для тих, хто страждає на плоскостопість або має проблеми з ногами, адже особлива вигнута форма підошви забезпечує рівномірний розподіл навантаження на стопу. Також завдяки цій інноваційній підошві знижується навантаження на ступні, суглоби, стегна, спину та поперек. Носіння взуття Walkmaxx прискорює кровообіг і зміцнює м'язи ваших ніг, сідниць, живота і спини. Ті м'язи, які не здатне зміцнити жодне інше взуття. Крім того, завдяки універсальному дизайну взуття Walkmaxx пасує людям будь-якого віку. Воно підійде до будь-якого стилю одягу та способу життя.
Представляємо зимові кросівки Walkmaxx два нуль, спеціально розроблені для прогулянок у холодну та вологу погоду. Кросівки мають оригінальну заокруглену підошву, завдяки якій ваш хребет завжди знаходиться у правильному положенні, а глибокий протектор підошви додає упевненості при ходьбі по слизьких поверхнях.
Зимові кросівки Walkmaxx два нуль виготовлені з дихаючих матеріалів, які добре відштовхують бруд та вологу. Це тепле та зручне взуття не тільки зігріє ваші ніжки, але й зміцнить м'язи під час звичайної прогулянки. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, і наші оператори проконсультують та підберуть для вас найкращу модель, колір та розмір осіннього або зимового взуття Walkmaxx.
Для ще більшої підтримки та комфорту в зимових умовах обирайте хіт продажу – оновлені зимові напівчоботи Walkmaxx два нуль. Вони стали більш лаконічними та стильними. Було вдосконалено область носка та п'ятки. Новітні матеріали зробили носок ще більш зносостійким, а новий дизайн п'ятки покращує фіксацію стопи. Зимові напівчоботи Walkmaxx два нуль забезпечують надійну високу підтримку щиколотки, що запобігає травмуванню ноги на слизьких та нерівних поверхнях. Напівчоботи мають зручну петельку для легшого взування та знімання взуття. Надійні металеві гачки для шнурків полегшують зашнуровування. Шнурки міцні та не слизькі, тож вони не розв'язуватимуться навіть при тривалому ходінні. А спеціальна світловідбиваюча смуга підвищить вашу безпеку у темну пору.
Спеціально розроблена чотиришарова підошва дарує відчуття комфорту та захищає стопи від холоду та замерзання. Зимові черевики Walkmaxx два нуль стануть надійним захистом від негоди, адже вони не тільки зручні, а й дуже практичні.
Взуття Walkmaxx – це справжня німецька якість, адже їхній дизайн та інноваційна підошва розроблені саме в Німеччині. А більше п'яти мільйонів користувачів уже відчули позитивний ефект від ходьби у Walkmaxx. Їх дуже легко чистити. Водовідштовхуюча мембрана не дає бруду триматися на взутті. Просто протріть забруднення вологою ганчіркою, і ваші Walkmaxx знову готові до зимових прогулянок. Зимові напівчоботи наявні в трьох кольорах, що ніколи не виходять з моди – бежевому, коричневому та чорному. Взуття Walkmaxx – це п'ять років довіри, присутність у двадцяти країнах Європи. Walkmaxx – це п'ять мільйонів задоволених користувачів, сто п'ятдесят тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Тих, хто любить завжди бути на хвилі моди, обов'язково зацікавлять замшеві зимові чоботи Walkmaxx – найжіночніша модель у колекції зимового взуття Walkmaxx. Виготовлені з натуральної замші, стильні, зручні, з м'якою теплою підкладкою зі штучного хутра, замшеві чоботи Walkmaxx стануть вашим улюбленим зимовим взуттям. Як і все взуття Walkmaxx, вони розроблені у Німеччині та мають заокруглену підошву, ходьба в якій подібна ходьбі босоніж по піску чи моху. Тож тепер ви зможете насолоджуватися комфортом та легкістю природного ходіння навіть взимку.
Зимові чоботи декоровані застібкою з гудзиком, яка дозволить вам змінювати зовнішній вигляд та регулювати теплозберігаючі властивості чобіт одним простим рухом. Відгорніть манжет і отримайте стильні напівчобітки. З опущеним манжетом чоботи мають кращу вентиляцію, тож ваші ноги не пітнітимуть у теплі дні, а з піднятим манжетом взуття збереже більше тепла в холодну погоду.
Замшеві чоботи Walkmaxx доступні у двох кольорах – бежевому та сірому. Актуальний дизайн та стильні деталі зроблять їх незамінним взуттям у вашому гардеробі. Носіть їх високими чи розстібніть та опустіть манжет. Поєднуйте їх із улюбленими джинсами, брюками, панчохами чи навіть сукнями. І пам'ятайте, кожен крок, що ви робите в зимових чоботах Walkmaxx, наближує вас до кращої фігури та кращого самопочуття.
Увага! Новинка цієї зими! Комфортні, теплі, м'які та стильні зимові чоботи від Walkmaxx. Представляємо дві моделі зі шнурками та на блискавці в різних кольорах. Чоботи мають хутряне оздоблення по верхньому краю, низ захищено абсолютно відштовхуючим матеріалом. Справді теплі. Чоботи виготовлено з м'якого та дихаючого матеріалу, а всередині утеплені флісовою підкладкою. Спереду моделі мають шнурівку або блискавку на ваш смак. А найголовніше – це оригінальна заокруглена підошва Walkmaxx, яка допомагає вирівнювати поставу, зменшувати навантаження на суглоби та збільшувати м'язову активність. У чоботах Walkmaxx ваша хода буде привабливішою і легшою, адже підошва виготовлена з антиковзаючих матеріалів і має протектор. Ви не будете ковзати, ваша хода буде впевненішою. Звикайте ходити легко, довго і з користю разом з Walkmaxx. Стильні зимові чоботи Walkmaxx на шнурках представлені у двох кольорах – чорному та білому.
які вам більше подобаються. А чоботи на блискавці можна обрати з трьох кольорів – білого, чорного та коричневого.
Телефонуйте зараз, і оператори допоможуть обрати вам розмір. Яку б модель Walkmaxx ви не обрали, ви обов'язково отримаєте комфорт, тепло та упевненість. Замовляйте Walkmaxx, ходіть легко, граційно та з користю. Усі моделі розроблені у Німеччині і мають захисні вітру та водовідштовхуючі мембрани. А висока чотиришарова підошва Walkmaxx захищає стопи від холоду і замерзання. Подбайте про тепле взуття, що не промокає, для себе та своїх рідних, адже зимова погода така мінлива і полюбляє приносити нам свої сюрпризи. Давайте будемо йти їм назустріч упевненим кроком.
Walkmaxx подовжує новорічні свята. Сезонний розпродаж ексклюзивного взуття розпочато. Ціни на хіти продажу вражають. Замовляйте свою пару Walkmaxx та отримуйте двадцять відсотків знижки на моделі зимової та осінньої колекцій. Не пристосовуйтесь до свого взуття, нехай воно пристосовується до вас. Черевики Walkmaxx – взуття створене саме для вас. Таке зручне, що ви не захочете його знімати. Завдяки їх запатентованій заокругленій підошві Walkmaxx ви відчуватимете більшу легкість у ногах, адже вони сприяють розподілу ваги тіла зі щиколоток і суглобів на м'язи.
Це нова модель Walkmaxx з простими і елегантними лініями, створеними для вашого способу життя. Обирайте свій колір та модель. Жіночі чорні та бежеві та універсальні чорні та коричневі.
Якщо вам треба тривалий час стояти чи ходити, Walkmaxx забезпечить вам ідеальний комфорт. Ви неодмінно відчуєте всі переваги цього взуття. Жіночі черевики Walkmaxx мають комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці. Вони забезпечують належне положення стопи та надійну фіксацію на щиколотці. Верхня частина має спеціальну зносостійку структуру, а зручні застібки забезпечують додатковий комфорт. Черевики Walkmaxx є у двох варіантах. Жіноча модель на застібках-липучках та модель зі шнурками, яка підійде як чоловікам, так і жінкам.
Нові черевики Walkmaxx зі шнурками мають охайний лаконічний дизайн, комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці та гнучку протиковзну підошву. Тепер є модель Walkmaxx, що чудово пасує як до джинсів, так і до елегантних брюк. Зателефонуйте нам. Ми допоможемо вам підібрати вашу модель, розмір і колір. Або завітайте на наш сайт walkmaxx крапка com крапка ua і дізнавайтесь більше про різні моделі. Потіште ваші ніжки комфортними та стильними черевиками на усі випадки.
Замовляйте свою пару Walkmaxx, і ми вам доставимо їх прямо додому.
Замовляйте свої черевики Walkmaxx за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Досить купувати неякісне взуття. Потурбуйтесь про своє здоров'я, відкрийте для себе бездоганний комфорт при ходьбі та насолоджуйтесь життям у нових черевиках Walkmaxx.
Взуття Walkmaxx – це п'ять років довіри, присутність у двадцяти країнах Європи. Walkmaxx – це п'ять мільйонів задоволених користувачів, сто п'ятдесят тисяч з яких українці. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Настала осінь, а взути нічого? Довіртесь Walkmaxx. Розроблене у Німеччині взуття Walkmaxx допомагає людям різного віку покращити самопочуття і фізичну форму просто під час прогулянки.
Понад п'ять мільйонів людей в двадцяти країнах Європи обрали інноваційне взуття Walkmaxx із заокругленою підошвою. Обирайте і ви. Представляємо вам нову модель – черевики на танкетці. Вперше взуття Walkmaxx з надзвичайно зручною танкеткою для максимального комфорту та стрункої постави. Walkmaxx покращує поставу, знімає напругу в суглобах та підвищує м'язову активність. Жодне взуття на танкетці не пропонує це.
У місті, на роботі, у вільний час. Стильні, чорні та коричневі.
Танкетка висотою чотири сантиметри забезпечує стійкість стопи під час ходьби, а висока підошва в цілому дає змогу тримати ногу в теплі та дарує відчуття комфорту і захищеності під час дощової та прохолодної погоди. Черевики мають зручні застібки-липучки, щоб надійно фіксувати щиколотку та забезпечують правильне положення ступні з кожним кроком.
А ось і чоловічі напівчоботи Walkmaxx. Елегантне взуття на щодень для прогулянок або на роботу. А заокруглена підошва Walkmaxx подарує відчуття зручності, наче у кросівках. Стильні, чорні та коричневі. У місті, на роботі, у вільний час.
Зручна шнуровка допомагає надійно зафіксувати стопу, а висока підошва дає змогу тримати ногу в теплі та захищає від холоду. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте жіночі черевики на танкетці та чоловічі напівчоботи від Walkmaxx. Піклуйтеся про себе та рідних, насолоджуйтеся комфортом в дощову та прохолодну погоду. Walkmaxx – це взуття, що береже ваші ніжки та піклується про красу. Walkmaxx – зробіть кожен крок здоровим.
Для ще більшої підтримки та комфорту в зимових умовах обирайте хіт продажу. Оновлені зимові напівчоботи Walkmaxx два нуль. Вони стали більш лаконічними та стильними. Було вдосконалено область носка та п'ятки. Новітні матеріали зробили носок ще більш зносостійким, а новий дизайн п'ятки покращує фіксацію стопи. Зимові напівчоботи Walkmaxx два нуль забезпечують надійну високу підтримку щиколотки, що запобігає травмуванню ноги на слизьких та нерівних поверхнях. Напівчоботи мають зручну петельку для легшого взування та знімання взуття. Надійні металеві гачки для шнурків полегшують зашнуровування. Шнурки міцні та не слизькі, тож вони не розв'язуватимуться навіть при тривалому ходінні. А спеціальна світловідбиваюча смуга підвищить вашу безпеку у темну пору.
Спеціально розроблена чотиришарова підошва дарує відчуття комфорту та захищає стопи від холоду та замерзання. Зимові напівчоботи наявні в трьох кольорах, що ніколи не виходять з моди – бежевому, коричневому та чорному. Увага! Новинка цієї зими! Комфортні, теплі, м'які та стильні зимові чоботи від Walkmaxx. Представляємо дві моделі зі шнурками та на блискавці в різних кольорах. Чоботи мають хутряне оздоблення по верхньому краю, низ захищено абсолютно відштовхуючим матеріалом. Справді теплі. Чоботи виготовлено з м'якого та дихаючого матеріалу, а всередині утеплені флісовою підкладкою. Спереду моделі мають шнурівку або блискавку на ваш смак. А найголовніше – це оригінальна заокруглена підошва Walkmaxx, яка допомагає вирівнювати поставу, зменшувати навантаження на суглоби та збільшувати м'язову активність. У чоботах Walkmaxx ваша хода буде привабливішою і легшою, адже підошва виготовлена з антиковзаючих матеріалів і має протектор. Ви не будете ковзати, ваша хода буде впевненішою. Звикайте ходити легко, довго і з користю разом з Walkmaxx. Стильні зимові чоботи Walkmaxx на шнурках представлені у двох кольорах – чорному та білому, які вам більше подобаються. А чоботи на блискавці можна обрати з трьох кольорів – білого, чорного та коричневого.
Телефонуйте зараз, і оператори допоможуть обрати вам розмір. Яку б модель Walkmaxx ви не обрали, ви обов'язково отримаєте комфорт, тепло та упевненість. Замовляйте Walkmaxx, ходіть легко, граційно та з користю. Усі моделі розроблені у Німеччині і мають захисні вітру та водовідштовхуючі мембрани. А висока чотиришарова підошва Walkmaxx захищає стопи від холоду і замерзання. Подбайте про тепле взуття, що не промокає, для себе та своїх рідних, адже зимова погода така мінлива і полюбляє приносити нам свої сюрпризи. Давайте будемо йти їм назустріч упевненим кроком.
Вокмакс подовжує новорічні свята. Сезонний розпродаж ексклюзивного взуття розпочато. Ціни на хіти продажу вражають. Замовляйте свою пару Вокмакс та отримуйте двадцять відсотків знижки на моделі зимової та осінньої колекцій.